Литва. Упаковка сирних паличок. Тільки денні зміни, організований виїзд зі Львова. По дванадцять годин робота, зарплата, як зазвичай в Литві, до тисячі двохсот євро. Організований виїзд просто, не страшно. Трішки дороговатий, правда. сто десять євро. сто десять євро. Ну, ви приїхали во Львов, приєднались до групи, вместе вас посадили, все, ви поїхали. Е, Вакансія непогана. Е, Не риба, не м'ясо, реальна упаковка сирних паличок. Важливо, треба мати гарний зір. Ось, і перед виїздом, щоб у вас була свіжа флюорографія. Е, Жінки до п'ятдесяти п'яти років. Кого цікавить така робота з організованим виїздом зі Львова, упаковка сирних паличок з гарним зором, з флюорографією, організований виїзд зі Львова, Литва. тисяча двісті до тисячі двохсот євро зарплата. Упаковка сирних паличок. Кому цікаво, одразу дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля.